Коктейль, який ми зараз приготуємо, освіжає і охолоджує. Батьківщиною напою є гаряча Куба. Це був улюблений напій відомого письменника Ернеста Хемінгуея. Коктейль популярний в різних виконаннях – і в алкогольному, і в безалкогольному. Про який же коктейль я вам зараз розповідаю? Звичайно ж, про мохіто.
Вам знадобиться 1 чайна ложка цукру, 1 скибочка лайма, вичавіть сік лайма, 2 гілочки м'яти потовчіть в склянці. Наповніть склянку льодом наполовину. Додайте 60 мл білого рому, 250 мл газованої води. Перемішайте інгредієнти. Прикрасьте лаймом і радійте життю.